Людоньки, всім привіт! Нещодавно під час розіграшу, та й вже декілька тижнів після того, як ми розіграли кабріолет Ford Street Ka на моєму каналі, мені сипались і продовжують сипатися пропозиції розіграти ще якийсь автомобіль. І мене, чесно кажучи, такий азарт людей реально також мотивує і, з іншої сторони, трішки лякає, тому що зазвичай надходять пропозиції розіграти якийсь із автомобілів чи якісь речі, які люди звикли бачити у мене на фоні на моєму каналі. В першу чергу пропонували розіграти нашу електричну Мазду, але, друзі мої, такими темпами ми дійдемо до того, що дуже скоро Івану їздити вже не буде на чому. Тому сьогодні я для вас маю досить цікаву пропозицію, яка буквально вчора з'явилася на каналі Infocar.ua, який всі ви маєте дуже добре знати. Там розігрується Mazda, не електрична. Ця електрична Mazda дуже багатьом підписникам мого каналу не подобається через те, що вона проїжджає всього-навсього 200 кілометрів, а на каналі Infocar.ua розігрується Mazda, яка може розігнатися від 100 до 200 кілометрів за 7 секунд і може робити це, доки не закінчиться 98-й бензин на заправках, тобто практично безкінечно. І цей автомобіль ви також можете виграти, прийнявши участь в розіграші за всього-навсього 500 гривень. Мета у хлопців назбирати на сьогодні 5 мільйонів гривень і накупити, звісно ж, багато автівок на потреби Збройних сил України, які всім нам допоможуть якомога швидше перемогти ворога. Тим самим, крім того, що ви підтримаєте Збройні сили України, ви отримаєте можливість буквально за невеличкі копійки отримати собі автомобіль, який в реальному житті, можливо, б і не змогли дозволити, або б не могли навіть дозволити витратити ті кошти, які вкладено в цю Mazda 3 MPS, а там вкладено біля 40 тисяч доларів. А так ви її можете отримати за копійки. А ще ви підтримаєте дуже цікавий, як мені здається, флешмоб, який запустили частково і ми з вами. Тобто, чим більше людей почнуть надавати свої автомобілі для подібних розіграшей, тим більше, тим швидше і краще ми допоможемо Збройним силам України. І мені здається, дуже скоро наша країна буде найбільш забезпеченою повнопривідними джипами і пікапами, <laughs> тому що їх купується на даний час дуже багато. Смішки смішками, вони закінчуються дуже швидко, на передовій їх розстрілюють, їх потрібно постійно у великих кількостях. Тому долучайтеся до розіграшів, підтримуйте подібні ініціативи, і разом ми з вами наблизимо нашу з вами перемогу. Слава Україні!